Ну, ми не хочемо тут, щоб е, ще хтось з нами, ну, і розказував нам, що робити, і все таке.
Їх потрібно слухати. Їх маємо чути. Голоси з фронту. На Київ ФМ. Програма звучить у повторі. Київ ФМ та Себто Медіа презентує проєкт «Фінансова терапія». Усе про управління боргами і кредитами, накопичення та інвестування, бюджетування та контроль витрат.